Розділ десятий. Бути професіоналом. В одній із моїх найулюбленіших книг «Мистецтво війни» Стівен Пресфілд роз'яснює відмінності між професіоналом і любителем. Стати професіоналом – це насамперед про спосіб мислення. Якщо ми боремося зі страхом, самосаботажем, прокрастинацією чи невпевненістю в собі, проблема часто полягає в тому, що ми мислимо як дилетанти. Любителі не беруться за справу серйозно, легко здаються перед труднощами. Професіонал діє інакше. Він з'являється, виконує свою роботу і продовжує рухатися вперед, незважаючи на обставини. Бути професіоналом означає долати власні слабкості, аби створювати якісну роботу. У цьому розділі ми розглянемо, як застосовувати принципи професіоналізму до розробки програмного забезпечення, чи то працюючи у команді, чи виконуючи замовлення для клієнтів. Професіоналізм – це актив. Він не лише покращує ваші можливості отримувати престижну роботу чи замовлення, але й дозволяє пишатися власною працею, що є ключовим для довгострокового успіху. Що означає бути професіоналом? Професіонал – це людина, яка серйозно ставиться до своєї справи і готова робити важкий вибір, часто навіть на шкоду собі, але завжди в ім'я того, що правильно. Наприклад, що б ви зробили, якби вас попросили знизити якість роботи, аби швидше завершити проект? Чи зможете ви відстояти свої принципи навіть ціною власного комфорту чи стабільності? Професіонал – це не тільки той, на кого можна покластися, але й той, хто чесно скаже, коли щось неможливе. Він визнає, якщо не знає відповіді, але завжди докладе зусиль, аби її знайти. Найважливіше – професіонал стабільний і послідовний. Він дотримується високих стандартів у роботі і проявляє їх щодня. Якщо професіонал не з'являється, це завжди сигнал серйозних проблем. Формування корисних звичок. Бути професіоналом означає виробити звички, що підтримують якість і послідовність. Значна частина нашого життя формується саме звичками, тому їх зміна – ключ до прогресу. Наприклад, одна із сильних звичок, яку, яка, яку демонструють професіонали, це підготовка. У моїй команді один розробник завжди готував тези для щоденних зустрічей, замість того, щоб імпровізувати, як це робили інші. Інша важлива навичка – ефективний тайм-менеджмент. Чи знаєте ви, що будете робити сьогодні? Чи е, маєте чіткий план, скільки займ, часу займе виконання завдань? Професіонал планує день наперед і реалістично оцінює свої можливості.
Робити те, що правильно. Розробники часто стикаються з технічними і етичними дилемами. Технічні труднощі об'єктивні, існують кращі і гірші рішення, але етичні виклики складніші. Одна з найбільших проблем у роботі – відстоювання правильних рішень, навіть якщо це може загрожувати вашій кар'єрі. Як сказав Роберт Мартін, професіонал повинен знати, коли сказати «ні» навіть роботодавцю. Якщо ви не можете дозволити собі відмовити, це сигнал, що потрібно працювати над власною автономією. Збирайте заощадження, шукайте іншу роботу, створюйте умови, в яких ви зможете залишитися вірним вашим принципам. Прагнення до якості і самовдосконалення. Професіонал завжди прагне зростати. Він не знижує стандарти, коли вони здаються недосяжними, а підвищує рівень власної майстерності. Якість має бути присутньою у всіх аспектах роботи. Як казав Ті Харв Екер, те, що ти робиш, те, як ти робиш щось, визначає, як ти робиш усе. Для цього важливо регулярно навчатися та вдосконалювати навички. Створіть план навчання і розширюйте горизонти. Професіоналізм – це постійний процес, а не кінцева мета.